Вітаю усіх, хто дивиться нас. В ефірі програма «Кам'янецькі новини». В студії працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Цей тиждень був насичений подіями, що вражали. Вибухи у Шевченківському суді та загибель підсудного. Майже 8 років кам'янчанин Ігор Гуменюк перебував під арештом. Його звинувачували у теракті під Верховною Радою, внаслідок якого загинули четверо нацгвардійців. Адвокат загиблого стверджує, що у його клієнта був пригнічений настрій. Гуменюк кілька разів просив відправити його на війну, але отримав відмову. На момент загибелі підсудному було менше 30 років. Що це була за вибухівка, як вона опинилась у фігуранта кримінальної справи і чи міг він мати спільників, які залишили пристрій в туалеті чи приміщенні, де він пізніше забарикадувався, з'ясовує слідство, прокоментував глава МВС Ігор Клименко. Також в МВС заявили, що в ході розслідування будуть з'ясовуватись всі обставини події, зокрема щодо правильності дій правоохоронців, які здійснювали конвой. Разом з Ігорем Гуменюком по справі теракту під Верховною Радою проходив ще один кам'янчанин Сергій Крайняк. У 2020-му його було звільнено під домашній арешт. Наразі він є радником Кам'янець-Подільського міського голови Михайла Посітка і перебуває в лавах Збройних сил України. Ще одна тема тижня – скасування підвищення тарифів на воду. Спершу регулятор переконував, що підвищення є економічно обґрунтованим, а за 4 дні своє ж рішення скасував. Тарифи на воду не підвищились. У понеділок, 3 липня, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувала своє ж рішення про підвищення вартості послуг. Нагадаю, підвищений тариф на воду мав застосовуватись уже з 1 липня поточного року. Але після виступу президента Володимира Зеленського, який розкритикував дії НКРЄ, наступного дня Нацкомісія дала задню.
М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджене з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь. Вони будуть.
Це була уже третя спроба підвищити вартість послуг з водопостачання та водовідведення. Вперше про це заговорили у грудні 2022-го. Другим проєктом рішення планували ввести новий тариф з 1 червня, але відтермінували на місяць, бо робили нові розрахунки знову ж таки у бік збільшення на основі нової ціни на електроенергію. 29 червня Нацкомісія оприлюднила своє рішення, а вже 3 липня його ж скасувала. Насправді невідомо, як довго радітимуть споживачі, адже актуальність теми нікуди не зникла. У Кам'янці-Подільському водопостачання і водовідведення і на сьогодні коштує більше, аніж у Хмельницькому. А відповідно до оприлюднених розрахунків, тарифи мали зрости ще на 18%. Наразі суми у платіжках залишаться незмінними, як надовго – невідомо.
А от тариф на тепло у Кам'янці-Подільському знизиться. Щоправда, споживачі його майже не відчують, бо йдеться лише про 28 гривень на одній гігакалорії.
Відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації, на підставі затверджених Державним агентством з енергозбереження та енергоефективності 23 червня 2023 року середньозважених тарифів на теплову енергію, вироблену з використанням природного газу для потреб населення, установ організацій, що фінансуються з державного чи місцевого бюджету, а також тарифи на транспортування та постачання теплової енергії. Середньозважені тарифи приймаються для, відповідно, теплопостачання до цих, скажімо так, норм. Для Хмельницької області вони складають 1795 гривень за одну гігакалорію без ПДВ для населення і для бюджетних установ 3406 гривень 57 копійок. Відповідно до цього розпорядження обласної адміністрації приймається тариф в розмірі 90% від середньозваженого тарифу, прийнятим Держенергоагентством. Але ми приймаємо тариф без середньозваженого тарифу на транспортування і без середньозваженого тарифу на постачання. Тобто у нас є тільки виробництво теплової енергії на альтернативних джерелах енергії. І він складає для населення 1166 гривень 11 копійок або зменшився на 28 гривень. І для бюджетних установ складає 2543 гривні 90 копійок за одну гігакалорію без ПДВ, що відповідно збільшилося на 4 гривні 70 копійок.
Вартість теплової енергії – це лише одне із питань порядку денного чергової сесії міської ради, яку запланували провести 13 липня. Готуючись до пленарного засідання, проекти рішень уже почали розглядати постійні депутатські комісії. Важливим є питання підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Доповідь директора департаменту житлово-комунального господарства Аракела Межлум'яна розділена на кілька блоків. Один із них – зимове утримання доріг. У цьому контексті, аналізуючи попередню зиму, чиновник зазначив, що роботою комунальників задоволений. На противагу йому голова бюджетної комісії Андрій Бойко оцінив роботу комунальників на трійку.
Ця минула зима була в нас дуже простою, легенькою, не було значних опадів, і всі комунальні підприємства ніби з ними справилися на, ну, не буду говорити на п'ятірку, але нормально справилися. Той стан техніки, який перебуває.
Ні, Аракел Леонідович, не нормально справились, бо два випадки було, що в місті було, да, в місті був колапс, так що там п'ятерку можна не ставити, я би троєчку поставив.
Були два випадки. Так. Ну,
Зі слів Аракела Межлум'яна, роботи ще проводяться, але по багатьох пунктах галузь житлово-комунального господарства до зими уже готова. Щоправда, 4 аварійних житлових будинків у цьому звіті взагалі не було.
ми рухаємося.
А скажіть, будь ласка, яка у нас ситуація з аварійними будинками? Їх наскільки три на даний момент?
Ще раз.
Яка ситуація з аварійними будинками?
Їх три, наскільки я пам'ятаю, да?
Я не пам'ятаю, що у нас з аварійними будинками.
Ну, по вокзальній ми виїжджали з комісією, тоді по вокзальній там тріщина.
Ці будинки передбачають значного фінансування, і вони по програмі підтримки капремонту їх неможливо буде виконати, тому що в даних будинках в основному проживає малозабезпечені.
Дивіться, давайте нам треба визначити суму коштів, яку потрібно для усунення цих аварійних перешкод, чи як ситуацій. Давайте ми визначимо, яка сума, а далі ми будемо вже дивитися, чи шукати якісь гранти, не гранти.
Щоб визначити суму, потрібна проєктно-кошторисна документація. Ми можемо орієнтовну вартість визначити, але знову-таки орієнтовна вартість вона дуже часто не співпадає з тою вартістю робіт, яка може бути, ну, відповідно до програми АВК.
Ну, ми ж можемо.
Бюджетна комісія таки доручила департаменту житлово-комунального господарства визначити перелік протиаварійних робіт та прорахувати їхню орієнтовну вартість. Начальник управління фінансів Оксана Гут озвучила перелік заявників, яким пропонується надати пільгу у сплаті земельного податку на 2024 рік. Депутатів здивувало, чому у цьому переліку немає прокуратури.
Відповідно, підготували проект рішення про надання 100% пільги з 1 січня 2024 року. А саме за земельні ділянки Міністерства оборони, за земельні ділянки підприємств комунальних фізкультурно-спортивної спрямованості, за земельні ділянки, які знаходяться в користуванні органів місцевого самоврядування, користуванні органів надзвичайних ситуацій, судових органів, пенсійного фонду і житлово-будівельних кооперативів, учасників АТО.
А прокуратура?
Прокуратури повторного звернення немає, а є рішення про відмову.
Получається, що ми всі органи зараз повторно виносимо, але прокуратуру вже ми не включаємо взагалі.
Прокуратура, я так розумію.
Як би там не було, це не надзвичайно велика сума, і ми якось так віднеслись до цього питання, ну, якби, я розумію все, але ну, некоректно. Некоректно, тому що ми живемо в цьому місті, і люди також сплачують податки до міського бюджету.
У мене
Тож, за пропозицією комісії, прокуратуру включать до переліку. А от чи вистачить голосів, аби надати пільгу, невідомо. Принаймні на попередніх засіданнях провладні такий проєкт рішення не підтримали. За дорученням бюджетної комісії відділ пасажирських перевезень представив схему руху додаткового маршруту до села Довжок. А от з фінансовими розрахунками вийшла прогалина. Наразі обрахували витрати на пальне і вийшла сума 2 мільйони гривень в рік. Але ж немає даних про пасажиропотік, вартість проїзду і врешті яку суму акумулюватиме перевізник щодня. Адже дотація передбачає різницю між рентабельністю і збитковістю, а не повне фінансування приватного бізнесу. Тому питання залишилось відкритим. Альтернативну програму дотації збиткових маршрутів підготувала фракція Європейської солідарності. Можливо, на сесії таки з'явиться компромісне рішення, на яке так довго чекають жителі села Довжок.
Ще двоє захисників з Кам'янеччини 7 липня на щиті повернулись додому. Це Олександр Боршуляк та Олег Беньковський. Олександр Боршуляк, 1999 року народження, родом із села Гаврилівці. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Іванівське Бахмутського району. Його поховали у рідному селі. Старший солдат, гранатометник десантно-штурмової бригади Олег Беньковський, родом з села Лісківці. Йому було лише 32. На війну пішов добровольцем.
За роки навчання він зарекомендував себе спокійною, доброю дитиною. В колективі він користувався постійно певним авторитетом, товариський був, він ні з ким не мав ніяких конфліктів. До вчителів відносився дуже добре. Ми за нього молилися всім колективом.
Дуже слухняний, відповідальний. Він, ну що знаю, поїхав на роботу в Польщу, ну, закінчив технікум сільськогосподарський наш Кам'янецький. Їздив в Польщу, роботи ж не було.
То він повернувся з Польщі, коли війна?
Да, під час війни пішов сам добровольцем захищати Україну, тому що він так сказав: якщо не я, то хто? Це просто слів нема, щоб це виказати, розумієте? Я втратила все, що найцінніше в мене було, я його втратила. І все. Смисла життя нема.
Загинув Олег Беньковський 26 червня під час бойових дій поблизу населеного пункту Новомихайлівське. Поховали героя на Алеї Слави на міському кладовищі. Знову закордонне відрядження. Цього разу делегацію із 6 осіб очолив особисто Михайло Посітко. Поїхали до Німеччини. Відрядження з 6 по 11 липня. У складі делегації троє депутатів міської ради – Андрій Бойко, Дмитро Власюк та Аракел Мишлумян, який водночас є директором департаменту житлово-комунального господарства. Для 4 посадовців органу місцевого самоврядування 8 і 9 липня оголошено робочим днем. Відповідне розпорядження є на офіційному сайті міської ради. Укрзалізниця відновлює приміські сполучення. З 7 липня відновлено рух потягу Хмельницький-Ларга, який курсує через Кам'янець-Подільський, а з 8 липня додатковий потяг Кам'янець-Подільський-Ларга. Відповідно до листа Укрзалізниці, курсування потягів є щоденним. Фактично відновлено ранкові та вечірні графіки. Нагадаю, рух цих потягів було припинено після запровадження карантину у 2020 році з метою запобігання поширенню хвороби COVID-19. Карантин скасовано, тож і рух потягів відновлено.
Один загиблий, 20 травмованих, серед яких шестеро дітей. Дорожньо-транспортна пригода сталася 6 липня о 8 годині ранку на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці поблизу населеного пункту Вихрівка Кам'янець-Подільського району. Попередньо встановлено, що 22-річний водій автомобіля «Рено Сценік» виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Опель Астра» та мікроавтобусом «Фольксваген» сполученням Стара Ушиця-Хмельницький. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій «Рено», житель села Нестерівці Дунаєвецької тергромади, загинув на місці події. Водій мікроавтобуса та 20 пасажирів, серед яких є неповнолітні, отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості і були госпіталізовані до лікарні. І на завершення нашого випуску приємна інформація. 56 немовлят з'явились на світ у Кам'янець-Подільському перинатальному центрі протягом червня поточного року. 28 дівчаток і 28 хлопчиків. Одна матуся народила двійню хлопчиків. Рекордсменом червня став малюк вагою 4 кілограми 540 грамів. Вага найменшого новонародженого – 2 кілограми 100 грамів. Усім малюкам і їхнім матусям бажаємо бути здоровими, а усім нам перемоги. На сьогодні все. Ми прощаємось з вами до наступної зустрічі. На все добре.